Вивів собачку, проходимо, там майданчик такий, дітки гуляють. І одна, одна дівчинка така побачила, ну така, може, років два, рочки така малесенька. Е, побачила собаку, така: авав, авав, авав. А, і в нашу сторону така направляється. А мати їй каже: стой, стой, типу, що ти кричиш там на неї? <laughs> От. І я так зупинився, думав, може їм треба, хоч, їм хочеться нашого лабрика там за вуха потягати. Діти люблять її. І вона любить, коли дітки до неї підходять. От. Коли дивлюсь, мати якби дитину забрала. От. І я пригадав історію. Ми колись спонсірували одну сім'ю молоду. У них було двоє діток. Одна дівчинка така була, мабуть, років сім-вісім, а друге дитя таке, два-три роки, мальчик, хлопчик такий маленький був. От. І чого вони підключилися? <coughs> Е, рішення вони прийняли підключатися після того, як ми до них приїхали в гості. Ну, приїхали, знаєте, зразу я, я з папою, з Женєю поговорив, е, показав йому план, зустріч провів з ним в кафе. Швиденько так, а потім я кажу: слухай, Жека, давай е, якось, щоб і твоя дружина це послухала теж, щоб ми рішили конкретно, не просто так, знаєш, ти та я. Давай я і я, я моя Лена, і ти і твоя Віка, ми зустрінемося. Давай до нас або до тебе. І він каже: та давайте, у нас, каже, малі діти. От, а я працюю допізна, давайте, мабуть, ви до нас приїжджайте. Ну, і ми приїхали до них в гості. Ми приїхали, і малий у них, ми так заходимо до них в квартиру, в дом, у них хата така була своя. Заходимо до них додому. Я кажу: де ж малий? А вони кажуть: та він у нас такий, він нелюдімий у нас, він людей боїться, він до чужих ніколи не йде. От. А я такий, знаєте, я якби я дітей люблю. <laughs> Для мене діти це, це просто віддушина, це такі <laughs> чудики, знаєте, майбутні люди. <laughs> От. І знаєте, що я зробив? Я так присів, присів біля порога. Ну, якби до малого так. Рукою йому помахав, якби подивився прямо на нього спокійно. І так руку йому, так і дві ручки, дві руки видвинув вперед. І він, цей малий, підійшов. От, я просто подивився на реакцію мами, Віки і Женьки. Ну, вони такого, ну, вони такого не бачили. І Жека каже, ну, так Вікторії повертається і каже: Вік, я хочу з цим, з цим пацаном цей бізнес строїть, ну, того що, ну, дивись. На нього навіть наш малий реагує. Ну, така була ситуація.
Вони підключились, у нас так все пішло круто. Реально круто пішло. От. А потім вони десь пропали. Так різко. Бинь, і пропали. І через людей, яких ми вже підключали після них, ну, я почав розбиратися, що случилось. А случилася така ситуація. У Віки, у мами, був батько, тобто це дідо цього малого. А, а у нього, я так поняв, не все, не все в порядку з головою. Ну, це я так можу сказати. Ну, коротше, одним словом, він приїхав і мені сказав, що якщо наш малий, якось Нікіта його чи якось малого звали, якщо наш малий е, реагує на цього дядька так, як він реагує, це означає, що цей чувак, типа, <laughs> він не від Бога. А чого так? Того, що цей малий ніколи в житті взагалі ні разу на руки не пішов до цього діда. Е, ну, дід там якийсь подводник, ну, жорсткий. Жорсткий тип. От. Ну, він реально жорсткий. Як наші діти просто лежали в одній палаті, там ми і познайомились в лікарні. То коли він приїжджав, знаєте, всі, ну, от як заходив він в палату, таке було ощущення, що, ну, знаєте, що хочеться, щоб швидше він з палати свалив. Ну, от така, от такий якийсь він. От нього навіть негативом перло просто тако, як він заходив в палату. От. А потім оказується, що це ж дід цього малого. І дід рев... заревнував. <laughs> Заревнував, що, ну, представте, зять йому каже: слухайте, батя, от, ну, познайомились з чоловіком, от, і малий сразу до нього на руки пішов. Коротше, цей дід, цей дід заборонив дочці своїй, ну, відповідно, зятєві, спілкуватися з нами. От представляєте, які бувають ситуації? Отака була у нас ситуація, така була сім'я у нас в бізнесі, такі класні вони були, знаєте, такі молоді, активні. І за те, що вони е, були залежні від свого батька, від тестя, тесть їм заборонив розбудовувати наше підприємництво. Представляєте, які ситуації бувають? Ревність. От. І діти є індикатор. Діти є індикатор. Якщо діти йдуть до людей, до звичайних, то це означає, що ці звичайні люди, це вже себе нахвалює. <laughs> От. Діти ніколи не помиляються. Діти ніколи не помиляються. Ну, я про то, про, говорю про людей, як про реакцію їхню, про реакцію дітей на чужих людей. У нас наш, наше дитя, наші діти, Е, особливо мала, менша, бо старша вже, коли ми в бізнес підключились, вона була вже така доросленька, вона була їй п'ять років. От. А коли менша була у нас, мала вже родилась тоді, коли ми були на рівні, коротше, ми вже рів-, ро-, уровень хороший закрили. Золото, по-моєму, <coughs> чи серебро. Ну, одним словом, ми вже були двадцятиоднопроцентниками. І мала менша, коли підростала, ми, ну, ми звертали увагу на її реакцію на людей. Дуже багато людей через нашу квартиру проходило. Тобто ми знаходили начебто класних, а дитина не всіх приймала. І от я вам скажу, що наше дитя, та ну, всі такі діти, вони чувствують, відчувають е, людей на такому, на тонкому рівні. Вони ще не, не курили, не пили, не, не слухали всякої глупості, інформації, не напітані тим, чим пропітані ми, дорослі люди. Через то вони відчувають світ інакше. І от я вам скажу, що діти реагують. Наша мала показувала багатьом людям, брала за руку, підходила і казала: уходи. Приходила, брала за руку тьотю і казала: уходи. От, і ви знаєте, і це все, якби ми послухали тоді дітей, ми б не потратили такої кількості лю-, такої кількості часу на неправильних людей. То що неправильні люди, знаєш, ти їх відчуваєш десь, ну ти думаєш, та може я неправильно думаю, може я там, може це я там, може це я предвзято ставлюсь. От. А багато людей таких, надо себе, не, надо себе чувствовать, знаєте, від, ну, не чувствовать, а слухать. Слухать, того, що ти сам бачиш, коли ти йдеш на компроміс, знаєте, от цей компроміс, коли, ну, на тебе залазять, на шию, ножкою там уже тебе по, по, по печіночці п'яточкою стукають, а ти все одно думаєш, та ні, все поміняється. От, ні, нічого не міняється, люди, люди не міняються. Просто через то наша задача з вами шукати тих людей, які, які, ну, від яких вам круто, від яких вам, від яких вам добре на душі, з якими ви хочете зустрічатися. З такими людьми ви бізнес побудуєте. Отака історія. Всього найкращого, миру та добра. Будьте здорові, хорошого вам підприємництва. Розслабтесь, кайфуйте, не грузіться, буде так, як буде. Людей на всіх вистачить. І сама головна задача – не спішіть з висновками, не поспішайте з висновками. Йдіть, як, знаєте, як лідокол іде, ви все одно дойдете. Все одно треба дванадцять-п'ятнадцять місяців. <laughs> Всього найкращого, миру, добра, пока-пока.